Більшість трейдерів та інвесторів звикли зливати свій депозит, роблячи цю помилку, а саме торгувати по новинах. В цьому відео я розкажу вам про всі ключові події, які траплялись на криптовалютному ринку, і ви зможете впевнитись в дієвості цих підходів. А також, якщо ви тільки починаєте свій шлях в трейдингу та інвестиціях, розкажу вам про більш просунутий підхід для заробітку на криптовалютному ринку, тож додивіться це відео до кінця. Перед вами на графіку всі ключові події, які траплялись на криптовалютному ринку за останні роки. А почнемо ми з 2017 року, коли були прийняті ф'ючерсні контракти на біткоін на біржі CME, це Чикагська біржа, спільно з біржею CBOE. Це була дуже позитивна новина. В той час була велика ейфорія на ринку. Ейфорія – це коли ви їдете, можливо, в таксі або в метро, або спілкуєтесь з друзями, з рідними, і вони у вас питають, як ваша криптовалюта, чи варто її купляти. Насправді, коли люди, які взагалі не дотичні до криптовалютного ринку, починають задавати такі питання, то, як правило, це вже фаза ейфорії, а в фазі ейфорії біткоін закінчує свій ріст. І саме в цю фазу ейфорії вийшла така класна, здавалось би, новина про початок торгів ф'ючерсним біткоїном на одній з основних бірж в Сполучених Штатах Америки. Після чого криптовалюта, тобто біткоін, разом з альткоїнами, після чого впали на 83%. Тобто, якби ви в той час на цій фундаментально гарній новині інвестували $1000 в біткоін або в, можна сказати, в альткоїни, то ваш депозит би впав би на 83, а якщо ви інвестували в альткоїни, навіть на 95%. Після падіння біткоїна на 84% відбувся, як ви всі тоді пам'ятаєте, ми всі пам'ятаємо, почався вірус COVID-19, і ціна біткоїна і більшості світових індексів акцій впали на 30-40, біткоін впав взагалі на 60-70%. І коли був найбільший страх, коли всі очікували, що ринки будуть падати ще нижче, біткоін після цього почав рости, коли навпаки на ринку був великий страх. І якщо ви купляли свій біткоін орієнтовно, скажімо, по 7 тисяч доларів або навіть по 4 тисячі доларів, так, ви б продали свої біткоїни в дуже маленький збиток відносно того, як біткоін виріс після цього, так? І або навпаки зайняли позицію шортову, тобто хотіли заробити на падінні, але біткоін, як ви бачите, виріс більше ніж на 90%, тобто збільшився в два рази буквально за півтора місяці. Після чого був біткоін-халвінг. Це подія, яка трапляється один раз на 4 роки, це такий новий рік, можна сказати, для біткоїна, коли винагорода майнерам зменшується вдвічі. Так? І на цій новині багато хто очікував великий ріст біткоїна, але я вже був в той час досить довго на криптовалютному ринку і вже знав, що як мінімум ця подія не приведе ні до чого гарного, так? Хоча б біткоін би залишився по тій ціні, на якій він є. І як ви бачите, біткоін знаходився, він не сильно впав, так, з цієї події, він впав приблизно на 10%, але більше 3 місяців, давайте подивимось по даті, Більше 70 днів, так, більше 2,5 місяців він знаходився в консолідації, і це було так само важкий час. Так, більшість новачків тоді вийшло з ринку, бо вони думали, що біткоін після такої затяжної консолідації впаде. Ну, а біткоін продовжив свій рух далі. І після росту біткоїна вже за півтора роки була окрема новина вже на максимумах біткоїна про те, що Сальвадор купляє свої перші біткоїни. Ця новина була орієнтовно в вересні 2021 року. І я пам'ятаю, наскільки був великий галас стосовно цієї новини, що перша країна починає на державному рівні інвестувати в криптовалюту. І орієнтовно перший біткоін був куплений по ціні 52 тисячі доларів, як ви бачите, майже на максимумах. Після чого ціна біткоїна впала на 20%. Якщо ви новачок і прийшли на криптовалютний ринок тільки коли дізнались про цю новину, то зразу після купівлі біткоїна за наступний тиждень ваш депозит зменшився на чверть. Після чого все ж таки ріст відбувся, але ще вище по ціні 66 тисяч доларів, 64 тисячі доларів, майже на історичних максимумах біткоїна був прийнятий наступний Bitcoin Futures ETF, тобто наступний ETF на біткоін фьючерси. І це так само була дуже важлива новина. Багато людей тоді очікувало ріст біткоїна до 100 тисяч доларів через таку гарну новину. Але що в дійсності сталося, якщо ви торгуєте по новинах? Насправді ціна біткоїна, вона трошки підросла, та, буквально на 5%, і падала наступні 2 роки, точніше наступні рік-півтора до наступних мінімумів біткоїна. І з тих пір вона впала на 75%. Тобто ця гарна новина призвела до того, що більшість трейдерів та інвесторів взагалі втратили свої депозити. І тут ми з вами швиденько переміщаємося вже в 22-й рік. І відбувся крах біржі FTX. Більшість світових медіа розказують про те, що біткоін вже більше ніколи не виросте. Одним з цих медіа був The Economist, і у них вийшла окрема стаття «Невже це кінець ери криптовалют?», так, де вони детально розказують, чому впав біткоін, що привело до краху біржі FTX, і що, скоріше за все, там криптовалютний ринок він не зможе відновитись, і які є перспективи у криптовалютного ринку. Зрештою, статтю багато хто не читав, але сама по собі обложка і цей заголовок, він тоді дуже сильно вплинув на криптовалютну спільноту, і я пам'ятаю, що ця обложка, вона просто розліталась по всіх телеграм-пабліках. Насправді, в той час ми якраз купляли і займали додаткові позиції з нашими учасниками нашої спільноти, купляли біткоін та деякі альткоїни, поповнювали свої запаси, які ми розпродали по ціні десь орієнтовно 58 тисяч доларів, коли навпаки була велика ейфорія на криптовалютному ринку. Саме під ці негативні новини, як я і сказав, ми накопичували позиції, після чого біткоін виріс до наступних максимумів на 200%. Тут трапилась окрема важлива подія, яка називається Bitcoin ETF. Був прийнятий в Сполучених Штатах офіційно перший біткоін ETF, коли було дозволено великим фондам купляти біткоїни та тримати їх на своїх балансах.
Після чого на цій новині біткоін впав орієнтовно на 15% на цій, можна було сказати, на цій позитивній новині. Якщо ви прийшли на цій новині і купили криптовалюту, то біткоін впав на 15%, альткоїни на 30-50%. Після чого, звісно, продовжив свій рух трошки вище. Далі була наступна позитивна новина, а саме четвертий по рахунку біткоін халвінг, який трапився в квітні 2024 року, після чого біткоін очікували всі знову по 100 тисяч доларів, але, як ми бачимо, біткоін з тих пір впав на 18% і орієнтовно на 4% до теперішніх значень. Якщо ви думаєте, що новини негативно впливають тільки на біткоін, то подивіться на головний альткоін ефір, який після прийняття Ethereum ETF, здавалось би, дуже позитивної новини, впав на цілих 40%, тобто майже в два рази. Як ви бачите, якщо ви торгуєте або інвестуєте на новинах, то, як правило, це приводить до зменшення вашого депозиту. А перед тим, як ми перейдемо до більш дієвих способів заробітку на криптовалютному ринку, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати наступні відео про заробіток на криптовалютному ринку. А якщо я, можливо, пропустив якусь новину, то напишіть в коментарях, що це була за подія, наскільки тоді впав або виріс біткоін і, можливо, скільки ви змогли з цього заробити. Особисто я для заробітку на криптовалютному ринку використовую індикатори. Це такі торгові системи, які дозволяють візуально визначити гарні місця для купівлі та продажу криптовалют. Цей індикатор, який я використовую, називається Bitcoin Key Levels, і він так само доступний для вас. Це безкоштовний індикатор. Як ви бачите, коли з'являлись гарні новини для криптовалютного ринку, з'являлись такі сигнали ведмедиків, тобто гарний час для продажу вашої криптовалюти. Навпаки, коли біткоін досягнав дна, і після чого так, біткоін падав орієнтовно на 70-80%, біткоін досягнав дна, де з'являлися такі окремі сигнали, де був гарний час для того, щоб інвестувати в криптовалютний ринок, після чого біткоін ріс на 200-250%. Знову, коли був ковідний дамп, да, коли було велике падіння криптовалют, коли була велика невизначеність, цей індикатор так само показав сигнал на купівлю, після чого сам біткоін та альткоїни виросли більше ніж на 1000%. І знову були сигнали на продаж, після чого біткоін впав знову від, можна сказати, від ведмедиків до нових сигналів, до сигналів з грошима. І коли була негативна новина, коли, здавалось, біткоін впаде ще нижче, до 12-10 тисяч доларів, я пам'ятаю, були такі очікування, так, ми купляли криптовалюту, інвестували тоді в біткоін та альткоїни, після чого біткоін виріс до теперішніх значень на 250-260%. Але це ще не все. У нас так само є додатковий індикатор, який називається Bitcoin Cycles.
Цей індикатор так само можна використовувати для купівлі та продажу біткоїна та альткоїнів. Як ви бачите, коли з'являються такі сині стовпчики, це гарний час для того, щоб інвестувати в криптовалютний ринок. Рожеві стовпчики – це гарний час для того, щоб продавати ваші біткоїни, ваші альткоїни і виходити в прибуток. З'явився синій стовпчик, ви можете почати інвестувати, з'явився рожевий – продали. Знову з'явились сині стовпчики. Це місце, де можна найбезпечніше інвестувати в криптовалютний ринок. Всі ці індикатори ви можете отримати в нашому Telegram-каналі за посиланням в описі до цього відео. Для цього треба перейти за цим посиланням, натиснути закріплене повідомлення, і тут є ще більше індикаторів, тому додавайте, користуйтесь і пишіть ваші відгуки. А чи зможемо ми заробляти на крипті так само добре, як це було до цього? Залежить від головної криптовалюти, а саме біткоїна. Записав окреме відео зі своїм детальним планом та прогнозом. Приємного перегляду!